Ну, от поясніть мені, яка це економія світла, якщо зараз час ночі, в 9 вечора, вони, уроди, дали світ, так? Парк весь, блядь, світиться в час ночі, всюду темрява. Все, нема ніде абсолютно світа, абсолютно. Тільки парк у нас світиться. Так яка це нахуй економія світу? Ну, де це? Це що, економія світла? Даже от бачите, ви мене навіть не можете побачити толком. І от ми сидимо з 9 вечора, от час ночі вже, ми сидимо без світа. Ми сидимо без світа, ми сидимо без води, тому що води немає. Ми сидимо без продуктів, тому що все пропадає, скисає, здихає. Нема смысла що-либо готувати или купляти, даже срану ковбасу купиш, і та пропадає, скисає. Все пропадає. Це не економія світла. Ну яка це може бути економія світла? Просто нас, ну, як просто стадо, блядь, ублюдків, сука, просто истребляють нахуй і все, понимаете? Щоб рашистам приятнее було наблюдать, що ми теж без света сидимо. Що не тільки там у них все печально, щоб і в нас це, сука, було печально. І я, ну, я не розумію, скільки ще вообще народ буде терпіти, мовчать. Скільки ще ми в таких умовах, і ще гірше нам будуть придумувати умови для життя. Та позабирайте нахуй свої паспорта, к ебени матери, ми поуїжджаємо з цієї йобаної страны, блядь, і десь поселимося там, в той країні, де, ну, нас за людей, блядь, будуть считать хоча б. Потому що якщо в таких умовах жити в цій країні, то я не собираюся, я не для цього оставався. Щоб одні підараси, сука, жили собі прекрасно припіваючи, з світлом, з броню, недоторканними залишалися. А ми, як кроти, сука, жили в ямах. Мол, знаєте, де ваше місто, так получается? Йобу, сука, далися вже. 9, 10, 11, 12, час. І типа 4 вони включать. Да засуньте собі в пизду, блядь, 4 часа утра включання світла. Сидимо, блядь, як криси, сука, по норам. І мовчимо. І всі мовчать, блядь. Всі мовчать. Всіх все устраює. Ну, мовчіть дальше. Мовчіть дальше. Раз вас всіх все устраює. Сидіть отак, як кроти. І отже, вам, от, дивіться, вам же щось показують, ось. Парк світиться. Нахуя він світиться? Ми ж економимо, блядь, світло. Для кого ми його економимо? Для Ахметова, сука. Щоб воно, падло, опять в 500 найбагатших мільярдерів світу залізло, попало в список. Ніколи не думаю, ну, вроді такий народ умний, самолюбивий. І вдруг отак дозволять себе так нагибати.
І що саме обидно, ви можете за сутки собрать 300 мільйонів гривень на Охматдит аферистам, шахраям, ублюдкам. Потому что Юнити 24 это гоп-компания аферистическая, президентская, и Монобанк это просто аферисты. Ви можете за сутки собрать 300 мільйонів гривень підарасам, якобы на Охматдит, хотя туди вони ніколи не дойдуть. А на похорон мамі бойця, сина свого единственного, ви можете собрать тільки 300 гривень. Потому что, ну, вот такие у вас приоритеты. Понимаете? Вот такие у вас приоритеты. Аферистам, шахраям мы можем за сутки миллиард собрать, 300 миллионов. Сколько? 500, ну, пожалуйста. Ніколи не думав, що докотиться наш народ до такої самооценки, я даже не знаю, як це даже назвати, до дна нерозберіхи. Ну, невже ви не можете розібратися? Ну, ви реально, скільки вас ще раз треба їбать і найобувати, щоб ви понимали, щоб ви поняли в конце концов, що ті 300 мільйонів, що ви собрали на Охматдит, ніколи туди не дойдуть. Що ті мільярди, які ви дали на ЗСУ, «Повернись живим», Притулі, вони ніколи до армії не дойдуть. А тих нещасних бідних волонтерів, які дійсно остались єдиниці, які хоч якось допомагають бойцям, ви ще й умудряєтесь грязью обливати, сидіть в коментарях. А на підарасів підписуйтесь в телеграм-каналах, які найобують пацанів і армію на мільярди гривень. От і всі пріоритети, ребята. От і всі пріоритети. Горькая, но правда. Уж извините, як есть. Ото правильно казав, он воєнний вчора відео виложив. Можете, каже, обіжатися, на мене можете не обіжатися, но я вам скажу в лицо. Не забудемо, не пробачимо. Що ви, каже, не забудете? Що ви не пробачите? Так чого ж ви не забуваєте, чого ж ви не пробачаєте, каже? Чого ж ви далі їх фінансуєте? Кого ви не забудете, не пробачите? Ви просто сикуни, каже, які Верховну Раду боїтеся, уряду боїтеся, мусоров боїтеся, ви всіх боїтеся. І по першому щелчку скидаєте за сутки мільярди, собрати можете. Ніколи в нас порядка не буде в стране. Ніколи, поки ви будете этих пидорасов финансировать. І терпіть, і мовчать. І вообще, тоді нахера така страна нужна? Терпіл. Це все, що я хотів сказати. А ви так підараси їбучі. І ви, зелені, слуга народу, підараси їбучі. Уроди, блядь, йобані. У нас нема проблем со світлом. У нас проблеми є з головою, блядь, со своєю, що ми не можемо порядка навести і понять, що нас найобують і вйобують.